Цікавий коментар, в якому стверджується, що жодного злочину дружина поліцейського Топал Анастасія не вчиняє, а саме в житловому приміщенні, яке належить дружині поліцейського, оплата за електроенергію нараховується за тарифом юридичних осіб. Мене цей коментар не здивував у зв'язку з тим, що співробітниками Болградського РЕМ Одеса Обленерго поширюється обман із метою приховати злочин жінки поліцейського, передбачене 164 статтею КУПАП. У приватному будинку, який належить чотирьом співвласникам, відбувається комерційна діяльність у приміщенні, яке належить дружині поліцейського Топал Анастасії. З цього приводу були від нас, співвласників, скарги до Болградської міськради та ДТЕК. Так само була комісія від міськради та ДТЕК, які підтвердили, що дійсно без дозвільних документів ведеться комерційна діяльність у житловому приміщенні, яке належить дружині поліцейського Топал Анастасії. Вже після перевірок ДТЕК, будучи в Болградському РЕМ Одеса Обленерго з іншого приводу, мене впізнали, та співробітник вибігла переконати мене, щоб я надала згоду на переоформлення житлового приміщення до нежитлового фонду, стверджуючи, що вони не можуть оформити договір з ДТЕК на ім'я жінки поліцейського Топал Анастасію, бо є акт вимоги ДТЕК, який підтверджує злочин, передбачено статтею 164 КУПАП. Ніякої згоди я не надала, проігнорувала. Злочинні дії дружиною поліцейського продовжуються вже четвертий рік поспіль. У відповідь на мої скарги поліцейський Топал Петр Петрович почав злісно використовувати службове становище і загрожувати тяжкими тілесними ушкодженнями на мою адресу. Поліцейський Топал Петр Петрович обманним шляхом намагається вирішити свої проблеми. Це посадовий злочин, здійснюється великою групою посадових осіб. Я та дочка, яка пішла проти системи, я не збираюся зупинятися. Припиняйте виконувати злочинні накази.